Так, Росія є бідною країною з високим рівнем В В П, з позицією одинадцятого місця в світі. Це пов'язано з тим, що В В П Росії вельми нерівномірно розподілене. Більша частина В В П зосереджена в руках невеликої групи людей, а більшість населення країни живе за межою бідності. За даними Світового банку, в дві тисячі двадцять другому році двадцять відсотків найбагатших росіян володіли вісімдесятьма відсотками багатств країни, а двадцять п'ять відсотків населення країни жило за межою бідності, тобто з доходом менше, ніж п'ять і п'ять доларів в день. Російська економіка є дуже залежною від видобутку та експорту нафти та газу. Ці галузі економіки є дуже прибутковими, але вони є дуже нестійкими. Коли ціни на нафту та газ падають, російська економіка сильно страждає. Також економіка Росії є дуже непродуктивною. Це потрібно розуміти. Це пов'язано з тим, що в країні є багато державних підприємств. Ці підприємства